Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя». Пане Павло, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, що знайшли час і можливість. Ну, сьогодні є про що поговорити. Я вже сказала, це, зокрема, події на Харківщині. Станом на ранок ми бачимо повідомлення про те, що інтенсивність боїв там знизилася і ситуація повністю стабілізована. Ворогу не вдалося прорвати лінію оборони українського війська. Ну, принаймні про це говорять українські військовослужбовці. Хочемо почути, Павле, вашу позицію. Чи моніторите ви, що відбувається зараз на Харківщині? Як ви вважаєте, які кінцеві плани у нашого ворога саме на цю область?
Ну, за Харківщиною, Сумщиною всі експерти стежать вже давно, очікуючи якихось російських дій на цих напрямках. Ну і, власне кажучи, те, чого чекали, те й відбулося. Росіяни по угрупованню сил, які на цих напрямках були сформовані, готувались до певних диверсійно-розвідувальних дій. Ну і прорив, не прорив, а перехід лінії зіткнення чи державного кордону, швидше лінії зіткнення на рубежі між Харківщиною і російською територією. Ну, це от один з моментів таких, цілком очікуваних. Очікували, правда, більшість, ну і я в тому числі, десь на 14-15 число. Ну, то вони почали діяти раніше. Що це було? Ну, по-перше, це розвідка боєм.
Угу.
По-друге, як на мене, і ми вчора говорили з нашими колегами, це може бути якраз виконання Шойгу, якого ще не зняли там, значить, обіцянки Путіну створити оту буферну зону, як він казав, 10-кілометрову вздовж кордону України на півночі. Ну і прорив відбувся на невеликій ділянці, порядка 10 кілометрів ширину, піхотні підрозділи, тобто диверсійно-розвідувальні групи, перейшли на нашу територію, зайняли вони декілька населених пунктів в сірій зоні, тобто там, де ні мешканців, ні наших військових не було, тому що дещо вглуб території основна лінія оборони перебуває, тому що ну, не виходять війська в зону там, де ворог може нанести вогневе ураження з своєї території. От, тож, ну, майже без бою вони проникли, але за це отримали те, що їм полагається.
Дещо небезпечніше, там дві ділянки. Одна ділянка більша, де 4 населених пункти, а друга – це Вовчанський напрямок. Там просування ворога було значно менше, але от загрозу він, як на мене, складає більшу, тому що, ну, крім того, що цілий день, весь ранок і цілий день вчора росіяни бомбили з всього, чого можна, тільки цей нещасний Вовчанськ. Нагадаю, що це в 22-му році, період Харківської операції визвольної нашої, це от був північний фланг тої території, яку ми відбили у ворога. А Путін і його камарілля – це ж такі вовки, що вже один раз вкрав, то вже моє. І боюсь, що розвиток у випадку успіху на цій ділянці це може скласти такий певний вплив на розвиток всієї ситуації на півночі, на Куп'янському напрямку. Оце це складає небезпеку. Але треба розуміти, що ми всі от другий день говоримо про Харківський напрямок. Ну, не можна сказати, що це відволікаючий удар. Основна боротьба триває на Донбасі.
Угу.
От. І вчора, і сьогодні, ну, вчора просування на Авдіївському напрямку серйозне, бої за Часів Яр тривають. Це битви, які мають не тільки тактичне, а оперативне, а часом і стратегічне значення.
Пане Павле, все ж таки хочу повернутися до теми. Ну, ви вже почали говорити про те, як вони змогли зайти на територію України. І вчора я бачила дуже багато коментарів з цього приводу. І ображені були, і, ну, коментарі, так? Що чому сили оборони не завадили тому, що вони зайшли. Хоча військові і експерти говорять про те, що ну, у росіян там активна розвідка була, і вони там активно працювали на цій території, бачили наші пересування. Тобто отут такий момент. Чи варто зараз когось звинувачувати в тому, що росіяни змогли зайти і зайняти оці кілометри, про які ви говорите?
Ну, я вам скажу от по мирному часу приклад по підручнику. Сили оборони розгортаються на певній відстані від державного кордону поза межами вогневого ураження противника. А безпосередньо на кордоні діють сили прикриття державного кордону. Це такі жиденька лінія прикордонників та інших підрозділів Збройних сил, які мають смертників фактично, які мають протриматися до і відійти до основної лінії оборони у випадку нападу ворога. Ми не тримаємо на лінії зіткнення з росіянами от всіх сил прикриття державного кордону, тому що це лінія оборони, це вже давно не державний кордон.
Угу.
І саме це убезпечує наших воїнів від щоденного знищення просто так. Але і дає певну можливість ворогу маневрувати в сірій зоні.
Угу. Пане Павло, а загалом, як ви вважаєте, або знаєте, вочевидь, розгорнути новий фронт, маю на увазі нам, наскільки це складно? Це ж треба продумати всю взаємодію між різними підрозділами. Ну, це потрібен певний час, мабуть, на це. Якщо говорити, що на Харківщині почнеться там серйозний прорив.
Ну, наразі те угруповання сил, яке у ворога на кордоні, воно не виглядає як наступальне угруповання для оперативного чи стратегічного наступу. Ну, звісно, що це може завжди змінитись. Противник може перекинути додаткові сили і наростити вдвічі, втричі за їх певний час. Ну, вдвічі може, десь тиждень-два йому знадобиться. Втім, наше командування відстежувало всю цю ситуацію. Ну, пригадайте, навіть президент, мені здається, дещо перебільшуючи загрозу, говорив про можливий на травень-червень наступ росіян на Харківщину, на Сумщину. І, відповідно, реагування було, рухались війська в цьому напрямку з основних напрямків оборони, на жаль. От фактично це розтягується така лінія фронту. Повторюсь, це не відволікаючий удар, але це такий удар, який має на меті розтягнути наші скромні сили, які тримають оборону, на більший фронт, таким чином послабивши їх на напрямках головного удару.
Пане Павло, як західна підтримка і надходження військової допомоги може змінити ситуацію, зокрема на Харківщині, найближчим часом? Що може відігнати окупантів, скажімо так, і змінити їхні наміри, щоб вони зрозуміли, що ну, тут їх не чекають і тут буде певна відповідь?
Ну, ситуацію на Харківщині може змінити ситуація на Донбасі. Якщо ворог зазнає поразки свого наступу на напрямку основного удару, де вже його резерви сточуються, якщо у нього виникне нехватка особового складу, то, звісно, він буде прагнути до зменшення лінії зіткнення, з її звуження, для того, щоб сконцентрувати сили. Ну, таким чином йому на Харків просто сил не хватить.
Що ж стосується західної допомоги, то безумовно боєприпаси, в першу чергу боєприпаси, артилерійські боєприпаси, боєприпас стрілецький, боєприпас для наших систем залпового вогню, в тому числі дальнього радіусу дії. Це те, що міняє ситуацію на фронті. Навіть от ті обіцянки, але вже з конкретними термінами, дозволяють використати от сьогодні і зараз наше НЗ, те, що закладено на чорний день. Це вже плюс. Але ми очікуємо, що найближчими тижнями от почнуть надходити вже нові партії озброєння, боєприпасів.
Угу.
Але треба розуміти, що зброя – це не тільки те, що може стримати. Потрібні люди, і коли там ротний опорний пункт і взагалі ділянку роти обороняє взвод, в якому не 30 людей, а 10 людей, то навіть найпотужніша зброя тут не допоможе.
Що ви скажете з приводу Сумщини, пане Павле? Які ризики є там зараз?
На Сумщині приблизно схожа ситуація з Харківщиною. Ще декілька днів тому ми між собою тут дискутували, куди будуть спрямовані удари противника, на Сумщину чи на Харківщину.
Угу.
Ну, десь відсотків 50 на 50 те, що ворог попер на Харків, воно зменшує загрозу для Сумщини, тому що десь треба концентруватись ворогу, але це загрозу для наших кордонів Сумської області не зменшує.
Угу.
Ну і те, що відбувається на Харківщині, такий наглядний урок, який свідчить, що не тільки будуть можливі прориви ДРГ, а і робота широких спектру засобів ураження по нашим прикордонним населеним пунктам.
Якщо говорити про південь, там більш-менш зрозуміла ситуація, так? Не очікується там збільшення угрупування, ну, зокрема, там от Херсонська область, ми дуже давно про неї не говорили в ефірах.
На Херсонській, Подніпров'ї, так скажемо, там тривають важкі бої.
Угу.
Ворог намагається все ж таки скинути наших морпіхів з лівого берега, вигнати, витіснити нас з Дніпровських островів, але це такі стратегічні ділянки залишати які наше командування не хоче. Що стосується більш широкого театру, ну, після важких боїв на Роботинському напрямку, на Оріхівському, з метою згладити наш той виступ Оріхівський, який став результатом минулорічного нашого наступу, противник, вважаючи, що своїх сил зусиль досяг, частину сил перекидає на схід. Ну, зокрема, щонайменше дві повітряно-десантні дивізії звідти попрямували на Бахмутсько-Авдіївський напрямок, що ще раз підкреслює, що битва вирішується саме там.
Пане Павле, а якщо б ви порадили українцям, які пабліки зараз читати, кому довіряти? Бо вчора, я вам скажу, ну, з самого ранку, коли з'явилася ця інформація по Харківщині, дуже багато було незрозумінь. Я сама особисто писала своїм військовим, які перебувають на Харківщині, щоб зрозуміти, так? Бо в інтернеті одне несеться, росіяни в себе в пабліках пишуть інше, і ну, дуже важко зорієнтуватися. Тут інформація про евакуацію і так далі. Кому зараз довіряти? Це перше питання. А друге, чи вдалося росіянам, зрештою, таки посіяти паніку серед українців? Вони ж закидали різноманітні повідомлення про Харківщину, зокрема.
Ну, власне, от щодо Харкова, вчора іноземні журналісти питали, а чи будуть штурмувати росіяни Харків? Ну, будь-який військовий скаже, який бачить співвідношення сил на цьому напрямку, що дії противника можливі на цьому, але штурм Харкова, ну, це безрозсудно при такій кількості сил і засобів на цій ділянці.
Угу. Ну, знаєте, пане Павло, згадайте, як Чорнобаївку, вони ж божевільні, вони ж можуть і пхати, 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 ну, тобто тут від них можна чекати що завгодно.
Так, і зрозуміло, що і не тільки харків'яни, і українці взагалі, ну, дуже, дуже гостро реагують на це. Ну, так скажемо, дійсно щось схоже на паніку виникає. Хоча в мене знайомі вчора присилали відео з центрального парку Харкова.
Угу.
Ну, інколи думаю, що харків'ян теж башні немає. От, і вони дуже бояться, але своє роблять, навіть відпочивати примудряються в таких умовах.
Угу.
Отже, для захоплення Харкова сил противника мало. І це не тільки треба військові якісь підручники читати, можна почитати історію Другої світової війни, щоб самому оцінити спроможності противника і те, що може відбутись. Тож тримаємо стрій, не довіряємо анонімним всім цим паблікам. Якщо у вас є надійні джерела, довіряйте їм. Якщо ні, то краще нашим є Генеральний штаб, є командування сухопутних військ, є головнокомандувач Збройними силами, які брехати не будуть, щонайменше.
Ну, от глядачі нам пишуть, і п'ятий канал треба дивитися, ну бо дійсно.
Так, безумовно, п'ятий канал.
Ви забули, пане Павле, ну що ж.
Я підтримую, чесно, і більше скажу, де треба дивитись і п'ятий канал, і Еспресо, і прямий, тому що, ну, це неправильно, якщо альтернативну інформацію від наших патріотичних ЗМІ намагаються приховати чисто з політичних цілей.
Дякую вам дуже. Угу. Ну, дякую, що приходите до нас і висловлюєте свої думки в нашому ефірі. Дякую. Побачимось. Я думаю, що ще будемо говорити з вами про Харківщину не один раз. Павло Лакійчук був з нами на зв'язку, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21-го сторіччя».